Тому е, була утворена експедиція, в яку йшли кращі сили на той час археологів, істориків, сходознавців так само, а, яка повинна була протягом кількох років ці пам'ятки дослідити, ну і, звісно, опублікувати і дати добро для будівництва цієї гідростанції. Ну, я скажу, що, на щастя, ця гідростанція не була побудована, але експедиція працювала там фактично три роки, правда, не на повних можливостях, тому що в тридцятому році, вже коли експедиція почала працювати, то вже почалися ці масові репресії. І вже в перший рік було вже арештовано було двох членів експедиції. Це Болтенко, тодішній директор, він вже тоді директором не був Одеського археологічного музею, а вже його змістили трошки раніше. Але він брав участь в цій експедиції і е, такий сходознавець Петрунь. А, Петрунь, Петрунь, Федір, Федір Олексійович Петрунь. А от потім, вже пізніші роки, знову йшли арешти, знову всі фактично, майже всі члени експедиції зазнали репресії, от я назву, наприклад, такого з них. Керівником експедиції був Козубовський Федір Андрійович, потім був керівником Інституту археології в Києві, тоді, тоді правда, не називався Інститут археології, а він, він називався. Потім е, Теодосій Миколайович Мовчанівський, потім був вченим секретарем пізніше того ж самого Інституту археології. Лагодовська з Одеси, вона раніше археолог з Одеси, потім вона працювала вже в Києві, приїхала до Києва. Луцкевич, археолог з Харкова, Харлампович, директор, директор Первомайського краєзнавчого музею. Дуже цікава особистість Павло Харлампович. До речі, Харламповичів є два в українській, в українській історії, культурі. Був Кость Харлампович, це старший брат цього Харламповича Павла, академік Російської академії наук, потім Української, коли утворилася Українська академія. Він вивчав історію Руської православної церкви, таку мав спеціалізацію. Ну і оцей Павло Харлампович, обидва вони походили з Берестя, Берест, Брестської В Брестської області. І е, цей менший брат Соломкович довгий час працював як нумізмат і був директором певний час, е, по-моєму, Мінського музею, у Мінську. Е, а потім він там же і працював у Білоруському університеті якийсь час, але в кінці двадцятих років переїхав на Миколаївщину і організував цей музей, краєзнавчий музей Первомайська. Ну і потім фактично до, до останніх років він там був директором. І він також входив до складу цієї експедиції. Ну і там інші люди були,
Ну, вони там якось виручали, да, Микола Вікторович? Там, по-моєму, вони один одного виручали.
ну, доводилося. Дубровський, з Харкова археолог, Гончаров і інші, Лагодовський, згадували таке інше. Так от, фактично, по-перше, ця експедиція не змогла працювати на повну силу, тому що,
І, і звіт, звіт пропав, да, перший рік там, по-моєму, чи ні?
е, ну я скажу про це, тому що почалися репресії, почалися нестача коштів, різні адміністративні перешкоди. Ну, але в тридцятому році вони ще провели розвідки, це більш-менш було успішно, вони виконали свою програму. В тридцять першому році вже скоротили їм фінансування, і вони лише частково змогли провести дослідження. Ну, а в тридцять другому році фактично роботи були згорнуті, і експедиція е, припинила свою роботу. І треба сказати, що е, фактично всі матеріали тридцятого року загинули. Є така версія, що вони були передані в Первомайський музей, ну, згідно договору з Первомайським районною владою, то в той час окружною владою, а оскільки вони частково фінансували роботи, то згідно цього договору експедиція мала передати їм ці матеріали. Але доля цих матеріалів невідома, тому що сам музей, коли німці зайшли вже в сорок першому році, окупували Первомайськ, то ніби існує версія про те, що пізніше вони вивезли ці матеріали в Німеччину, ну, вже відступаючи. Ну, навряд чи так сталося, і на цьому настоював дехто з археологів, в тому числі Даниленко, але навряд чи, так, чи це так було, а, тому що німці фактично повернули вже в наші часи, коли стала постала українська держава, німці повернули фактично всі археологічні матеріали. Може, може бути такий випадок, що е, німці ще тоді був радянський, ще Радянський Союз, вони ще раніше стали повертати, можливо, не потрапили в якісь російських музеїв, а може, не признають, не збираються, збираються передавати нам ці матеріали. Є інша версія про те, що е, коли е, перед, перед окупацією Первомайська працівники музею закопали ці матеріали десь, ну, щоб зберегти їх. А, але коли вже, так мовити, знов прийшли наші, так би мовити, в лапках, і на то не було ради, як кажуть на Західній Україні, то не було кому знайти ці матеріали. Ну і третя версія, і от теж має право на існування, про те, що ці матеріали могли, змогли знищити ще самі комуністи в тридцятих роках, коли вони нищили музеї. От, наприклад, на прикладі Київського Лаврського музею археологічного, який тоді знаходився в Лаврі, відомо, що е, матеріали з розкопу, деякі матеріали з розкопу Хвойки просто були викинуті в Дніпро. Ну, це, це відомий факт. Тобто, можливий такий варіант, що і знищили самі комуністи ці матеріали. Ну, як би там не було, фактично матеріали тридцятого року не збереглися. І фактично майже ніяких і документів про це. Трошки краще повезло матеріалам тридцять першого року, розкопок тридцять першого року, зокрема колекція, а, колекція з Гарду розкопок Мовчанівського ліцею, що зберігається в нашому історичному музеї національному. І там ще зберігається колекція Данилівки, теж колекція палеолітичного поселення. Теж невелика колекція. Ну і частина матеріалів і щоденників зберігається в Одеському археологічному музеї. Така історія. Із працівників, я тут намагався, так би мовити, розглянути досить широко причини, так би мовити, чому, ну, історію цих робіт, причини, чому ці матеріали не були, були пропали і не були опубліковані. В той час широко так і все планувалося. От. І скажу, що майже всі члени цієї експедиції, тих, що я називав, були репресовані. Двоє з них було, троє з них було розстріляно. Це і Козубовський, і Мовчанівський, тридцять шостий, тридцять восьмий рік. А от, і такий собі Теохарій Юрійович Теохарідіс з Одеси, сходознавець з Одеси, якого призначили бути грецьким шпигуном і в тому ж самому тридцять восьмому році розстріляли. Інші відсиділи, хтось повернувся, хтось не повернувся. Наприклад, такий був Еммануїл Григорович Оксман із Вознесенська сам родом, який потім мешкав в Одесі і, і жив в Одесі, ні, із тих німців, колонізаторів колишніх. А, так його аж тричі садовили. Перший раз в тридцятих роках, тридцять, тридцять першому році, потім е, відсидів е, перший раз, посадили другий раз в кінці тридцятих років, другий раз, а потім вже після війни ще й третій раз. І він, звісно, вже до Одеси, ні до Одеси, ні до Вознесенська не повернувся, а десь проживав у Москві вже, так мовити, до своєї смерті. Ось така історія трагічна. І треба сказати, що, що я хотів би сказати, про, коли ми говоримо про репресії і про українську археологічну школу, яка тоді існувала в тридцятих роках. А тоді було приблизно п'ятдесят археологів на всю Україну, ну я маю на увазі професійних археологів, які і працювали в УАКі. УАК – це Всеукраїнська археологічна комісія. А от і по музеях, так от із тих, із тих п'ятдесяти чоловік в живих залишилось десь третина, менше третини, п'ятнадцять чоловік. Із них вже відступає частина, виїхала разом з німцями на захід, відступаючи. От. А до археологічної праці в Україні вже після, після Другої світової війни повернулося всього кілька чоловік. Фактично було знищено повністю українську археологію, українських вчених, українську археологічну школу. І те, що починалося вже після Другої світової війни, це фактично майже нова сторінка в історії археології. Така, ну, е, така
Ну, та же Шапошникова, в неї ж вчителів не було таких, да?
історія.
Вона закінчила, вона в партизанському загоні була, потім закінчила.
Ні, ну чому не було?
Ну, були вчителі, але вони якби таких от е, царських часів, царських часів ніколи не залишилися.
Ну, я скажу, що
Старих. У нас Камінський жив, ще живий був Камінський, він ще царський.
ну, я не, не знав Камінського, багато про нього чув.
Тому така історія, і мені важливо було, оскільки ця тема пов'язана з теперішньою боротьбою за збереження цих наших священних місць, боротьбою проти цих будівельників, які все бездумно руйнують, бездумно затоплюють, хоча в цьому потреби немає такої не було.
Території, території, так. Потреби абсолютно немає, тому що, да, ми да, потрібна, і ми її е, показуємо, що да, і вона зіграла, ця книжка зіграла роль, коли вони вже там була у нас чергове затоплення, ця книжка фігурувала, вона, що от вона така.
То пан Юрій звернувся до мене і сказав, що ця річ, що ці речі є актуальні.
Справа в тому, що я вам скажу,
От, якраз поселення Гард. Поселення від собі два метри товщиною, два метри культурних нашарувань. Щонайменше десять культурних горизонтів різних часів, починаючи від неоліту, ранній неоліт, пізній неоліт, це бундістровська культура, потім всі етапи трипілля, ранній, середній, пізній етап трипілля, культури трипілля, степової культури неолітичної, доба бронзи там представлена так само, рання, середня, пізня бронза. А, і матеріали античності є там римського часу, і, звісно, вже, вже періоду козацтва, дев'ятнадцяте століття, ну і, і так мовити, десять культурних горизонтів. Більше того, на цьому місці, на невеличкій, е, на невеличкій площі розміром десь е, нуль цілих дві десятих гектара приблизно, ще знаходиться три різночасових могильники. Тобто десять культурних горизонтів людей, які жили в різний час на протязі семи тисяч років. Ну, з перервами, звісно, з перервами. І три різночасових могильників. Найдавніший могильник, це що який відноситься до, до, до пізнього мезоліту, тобто він лежить в основі всього. Потім могильник доби пізнього трипілля, енеоліт, рання бронза на межі енеоліту ранньої бронзи, так звана усатівська культура. І, і могильник вже часів землеробської української колонізації, коли українці почали масово колонізовувати ці землі. Це вже сімнадцяте-вісімнадцяте століття. От, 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 так, така пам'ятка. Надзвичайно цікава, приносила, ми вже її копаємо її багато-багато років, починаючи з дві тисячі шостого року. І кожен сезон приносив якесь відкриття, ну щось нове, що було досі невідомо. Ну і в цьому році, звісно, теж ми продовжуємо цю роботу.